Усім доброго! Хочу показати свій варіант безперебійного живлення для інтернету, для модему, роутеру чи приставки абонентської. Ну, якщо у вас оптика є, тобто з цим воно буде гарно працювати. У нас тут є дві схеми, ну три. Перша схема — це схема керування енергією нашою. Ось вона тут на малюнку. YX850. Коштує у нас 100 гривень, на Аліку дешевше. Потім дві платки повишайки з 5 вольт на 9 на 12. Теж всі знають їх. Далі що у нас? Модем, абонентський термінал іде. Далі нам потрібен power bank і дві отакі зарядки. Ну, ці провода у всіх є. USB-шки там ці. Тобто це все таке копієчне, тобто він там коштує 150 гривень його збірка. Ну і power bank має бути. Ну, чим більше, тим, звісно, він довше проробить. У мене така двадцятка є. Type-C потрібен і просто USB-шка. Принцип роботи так. Коли у нас є напруга від мережі 220, от тут все підписано, релюха працює на мережі 220. Коли пропадає світло, релюха перекидає контакт на цю групу. Тут у нас є запираючий діод, щоб відв'язати плюс від плюса. Він там наче великий, його можна там щось шотку поставити, чи там гальванічну розв'язку зробити, ну, тобто, щоб вони не пересікались між собою. Далі, що у нас пропало світло, перемикається на power bank. Ось у нас підключено воно до power bank. Тут, тобто воно на схемі є, от воно підходить на power bank. От, і працює від нього. Світло з'являється, воно перемикається обратно. Power bank вже не бере, не приймає участі в роботі цього пристрою. І далі воно працює від мережі. Ще можна просто-напросто під'єднати зарядку Type-C у мережу, і воно буде як UPS працювати, тобто буду його заряджати. Тобто ось така ось схема. В принципі, ну, її ціна там 150 гривень. І все тут. Нічого наче складного немає. Наче робить.
Пройшло вже майже 3 години, з'їло 200 мАч. Ну, це приблизно, я так розумію, плюс-мінус ось таку одну баночку воно буде їсти за цей час. Далі у нас дали нам світло, він вже не буде брати звідси, він буде заряджатись. От у нас зарядка, вона повинна бути завжди у 220, і воно, коли буде світло, то плата перемкне на живлення від мережі і буде заряджати повербанк. А сам повербанк вже не буде віддавати, буде тільки заряджатись.